Мешканці будинку по вулиці Покровській б'ють на сполох. Після злив їхній підвал затопило, а у квартирах з'явилася пліснява та волога.
У нас заливає будинки, коли не- негода, заливає підвали, е, в будинках сирість і майже завжди сирість, тому що це, якщо навіть отопітельний сезон, перші етажі – це взагалі в нас завжди таке, сирість в квартирі.
Одна з головних проблем – стара каналізація, яку, за словами мешканців, у ЖЕКу номер чотири обіцяли відремонтувати, але так і не зробили.
Труба не міняється з стільки років, е, криша, якщо п'ятий поверх, тече і навіть тече до третього поверха, бо тому що нічого не ремонтується, особливо з кухні як заливає. Це у нас постійно, і це стільки років все обіцяємо, цяємо, цяємо, цяємо.
Мешканці також зверталися до міської ради. Після скарг їм вдалося зустрітися з представниками ЖЕКу. Там пояснили, каналізація забивається щомісяця через неналежне користування мережами.
Останні рази, коли це все забивалося, часто проблема була в тому, що щось кидали – тряпки, йоршики і тому подобне. Ми домовилися з цим заявником, яка зверталася і до Кондратюка, і до нас, є заяви, що ще раз воно заб'ється. Ми так в такому ж самому складі зустрічаємося, чистимо каналізацію, дивимося, в чому причина. Чи причина це вже якась зношених мережах, чи це причина в мешканцях, що вони щось кидають.
За словами комунальника, сирість і пліснява виникають через забиту каналізацію, а також через потрапляння дощової води у підвал.
При проєкті будинку лівньовка виходить з фундамента, е, ну, туди, на, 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 в другий в двір, і вода витікає. Але так як вже з будинку багато років підсипали землю, ну там, там де, де городики людей, і вийшло так, що ці городики людей вже вище рівня цієї труби. І труба там, і хай коли дощі, великі дощі, вода затікала в підвал.
У ЖЕКу запевняють, якщо підвал знову заллє, трубу прочистять у присутності мешканців. А якщо з'ясується, що мережа вийшла з ладу через просадку землі, цей відрізок каналізації замінять. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.